Знаєте, я вам розкажу таку байку про одного єврея, як дуже молився до Бога і каже: Господи Боже, одно в Тебе прошу, щоб Ти мене не покидав ніколи. До самої смерті, щоб Ти, Боже, був біля мене. І сталося там великий потоп у тому, у тому місці. Значить, чоловік думає, ну Бог мене врятує, я ж такий, Бог мене не лишить. І, значить, дивиться, вода вже приходить до хати, він, бідака, вже лізе на стрих, виліз на стрих, розумієш? Все вже дивиться, вода знову прибуває. І вже припливають там лодку, розумієте, люди кажуть, ну все, давай, каже, все, давай евакуємося, бо тому що вода прибуває, ти ж втопишся. Ні-ні-ні, мене Бог врятує. Він дивиться, вода <laughs> далі прибуває, він же дивиться, вже на чердаку нема де сидівати, вилазить вже на, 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 на дах. Люди його побачили, що там він лізе на дах, знову припливає до нього на, на, на лодці, каже, сідай, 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 їдемо, бо тому що вода прибуває, і вона не дуже не хочеться зупиняти. Він каже, ні, Бог мене врятує. Лізе на самий верх, виліз на самий верх уже, розумієш, все, вода підходить ближче, ближче. Ще там їх якась лодка пливе, дивиться, там перепливає до нього знову, каже, поїхали, чоловіче, бо вже все, ну дивися, зараз ще вода ближче і хату забере. Давай сідай, ні, Бог мене врятує. Вода прибуває, все, прибуває, хата посунулася, він упав, пішов в той вир, втопився. Стає перед Богом, каже, то стає перед Богом. І каже, Господи, Господичку Божику, ти казав, що мене не лишиш ніколи. Як, чого ти мене не врятував? Він каже, слухай, я тобі три рази лодку присилав, ти відмовився. Не, не думайте, що Бог до нас прийде, знаєте, на хмарах і буде нас там рятувати від чогось чи ні. Бог посилає людей.